Всім привіт, з вами Артемон, Дімон і Єгорка.
Помідорка.
Ми продовжуємо грати Minecraft Pocket Edition е, пр, е, пр, е, Перлина, перлина пригод.
Діма, дивись сюди.
Згадав.
Бросить. Короче, я зараз сюди всякий мусор поставлю.
Рагуль.
Я теж.
Візьміть відро лави, зробіть ямку чотири на чотири і це, і, і підпишіть, що мусорник.
Потім. У нас немає відра ще.
Заліза у вас до хрена!
У нас мало.
Мене вже мало.
Якщо ви його не збираєте, то значить до хрена.
Подожди. Так я все желізо жарю, Діма, у мене чотири желіза всього.
У мене.
Одну, одне желізо. А, кстати, мені хватить на відро. Даже на два. А, ні, на одне.
Е, ні, е, бери, роби одне, бо м- А, ні, мені вже залізо не треба, я знайшов.
Мені на одне хватить відро. Діма, це мій метал не тут.
Я теж жарю, то у мене теж чотири металу. Я зроблю це собі тапочки.
Найки?
Да. Железні.
Мені теж треба залізо, я собі хочу зробити курточку і спортивки ще треба зробити. Ні, спочатку мені треба зробити кірку.
Зараз.
Да, бо в мене вже моя кірка ламається.
Один один тільки метал тут. Один тільки. Все. Це ми... Все, це ми.
А наскільки далеко, стой, наскільки тебе, тебе далеко відпихнуть, щоб ти, типа, вийшов із дирки?
Зомбі. Іди в баню.
Ти лошара.
Що ти сказав, скільки в тебе Х П?
Ну ти лошара.
Ну, бігом, бери.
Походу мене зараз б'ють ще й в пещері.
Подожди мене часа.
Мене...
Чого ти не сказав, скільки в тебе Х П?
Мене били, вау! Муа, Вася. Я, я знаю, де я був. Подожди мене, я разом з тобою піду.
Ну, я не знаю.
Я... Не відкривай!
Не знаю, куди мені.
Яку, де дирку бачиш?
Да, я так.
Та блін, ну не бийте лапу!
Що ти, що ти його робив забув?
Треба було якось проходити.
А я, дивіться, як мої речі лежать.
О, мої речі, мої речі, мої речі.
Короче, я якось, мені
У мене дев'ятнадцять. Та блін, мене опять щось б'є, зомбі, йди в жопу!
А хто тебе такий? Що зробив?
Люди, коли бачите, що я близько до поверхні, ви капайте, то що мене вийшло, ви таки писати не.
Ти
Що я зробив?
Ну я монах по це железо, ти лучше Єгор мені понесе.
Тобі його не принесе.
Не знаю,
Блін, нафіг, але... От зараз я піду зробити.
Що це було?
Блін, я вообще друзі, я йшов по дереву.
Що таке?
Та ти дебіл!
Це таке?
Багато.
Хто цю шахту нашу закопав?
О, я можу свої черевики переплавити.
Да?
Да, диви, бач. На цей. На іншу фігню.
Що, вже добавили і версії це добавля...
Це таке.
добавили?
Прикинь. Так, я пішов по цей. О.
А ви не замітили, що
Люди, можете мені подкопати чуть-чуть голову?
Голову?
Ну, ви поняли, знаєте, що голову.
Ні, я тебе не поняв.
я відьму бачу.
Не знаю, я її хотів вбити, але подумав, та на що вона мені надо?
Я не бачу.
Ура! Я бачу світло! Він гнилой плоттю з блок ламає.
Намочив.
Я опять повернувся, ура! Спасибо, я чуть би не розбився.
Ставлю, ставлю.
Народ, ви, ем, в кого є лишня кірка?
Мене.
Залізна.
Да.
Лишня.
Ми даже не появилось.
Ай. Ай, що не було. Я пішов.
Тобто. Егор, давай, иди сюда.
Да.
До мене.
Ви замітили, що Діма давно не вилітало?
Точно. Не дивися.
Народ, ви в курсі, що у нас вже є Е, у вас є вже те, що full set залізної броньки, у вас даже ліжка немає.
Окей.
То є шерсть.
Ні.
Де шерсть?
Ні.
Хтось мене шерсть спирив. У мене шерсть спирив.
А я що говорю?
У мене точно якось тут.
Я а я що сказала собі?
Дайте о, положіть одну шерсть уже. А, о, все, це шерсть. Да, це шерсть. Их не найдете, эти тети не встречаются на...
Скільки минутки?
Дайте мені кость. В кого є кость?
Дивися, положи сундук наверху, і знаєш що?
В сундуку три кірки, я в шокі.
Це Діму Це мені. Ура! В мене є все, я не знову железні кирки. Поклади мені сюди паличку. Я нема. Я знову вам
У мене багато. Блін. Давайте, я даю палички за кірку. Залізну.
Паличку, курва, паличку зараз.
Вам не кажеться, що у вас якось занадто багато броні, алло.
Не, мені особливо не нравится. Буду сказати. Забери, Артем, забери ту паличку. Там, короче, на вас блок. Тут
Ти дебіл!
Нащо мені палички? Мені палички не треба. Мені треба кірка. Нафіга ти закрив? Е, а хто кірки забрав?
Я конечно.
Мені треба кірка.
А-тя-тя, а-тя-тя. Утя, утя, утя-тя. А-тя-тя-тя-тя-тя. А-тя-тя-тя-тя. Бачите, що я? А-тя-тя-тя-тя.
Уже. Зажигалкою.
А-тя-тя-тя-тя.
Який ти молодець. Ми будемо наш домик вдосконалювати на желізний. Ти дебіл! Що ти зробив? Тухни, Вася.
Чё? А чё тут не тушится рукой?
Ага, зараз в реальній житті підпалим кострика, затушиш ти її рукою.
Ну, в майні тушиться на не на тій версії.
Я тут друзі.
У мене є шістнадцять redstone блок.
Та, блін, не мішайся.
Паркур!
Будеш мішатися, вдарю.
Що?
Будеш мішатися, вдарю.
Я тебе вдарю. Юра, що ти не йдеш? А потім я вас всіх вместе вдарю.
Ну нащо ви пол таким дебільним робите?
Нормальний пол!
А які, а які ти хотів робити?
А, біч!
Може, я вас ударю, люди, може, я вас ударю?
А який ти хотів?
Ну то дороблюйте вже такі, я буду полу.
Я буду бити ступеньки. Хто, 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 хто вступить за цю черту, Діма, ти ваші ключі. Хто вступить до сюди, зразу хто-то получить мечом по ебалу. Ніхто тепер випустить квадраті застряли на всю жизнь. Тільки хто-то виходить, починає получати. Бо в мене вічно ступеньки неправильні, і я доски ступеньки неправильні.
Вот, що він літав вообще?
Ти до себе?
Діма тепер не вийде, лол.
Ну, я внизу. А! Э.
Закинь пістолку. В одному хпшки.
Да. О.
Попробуй тільки. Я тебе
Ну, ти сам б'єш мене, ти кажеш, що я тебе б'ю.
Люди, дивіться на потолок. Идите.
Не роби його таким, тебе ж арестовано багато.
Так. Я редстоун блок для вас не надо. Я можу кому-то дати шість редстоуна.
Ні.
Ви пол добу... Ви пол роб... до... дороблювати будете?
Ні.
Я пішов в шахту.
Я, я пішов в шахту.
Ну, о, є эти,
Люди. Факел. Нічого. Я не хочу.
Діма, правильно. Зеленый кот шукаю. Чому? Вот пузырьки зеленый. Диви. Це зеленый. Ти Михайло ще гнилой плоті, коли були зелені пузырьки. Це знак того, що ти не понял.
Діма накурився.
Це знак того, що Діма не понял.
Де ти?
Короче, у нас пол буде чуть-чуть разный. Ну нічого.
Да, це буде таке.
Він красивий. О, все, тепер у нас домик.
Може, хоча б таким красним, дивись. О, сделай його в клеточку, диви, Артик. Типа він буде красний такий. Ну, не такий Артик. Артик, ну, ну.
Де?
Типа буде такого блоку, тільки він буде чуть як той білий. Тільки красного. І буде клеточку яку.
Добре. Ну, знаєш, що тут железо?
Е, з деревом чи з цим чорним?
Ну, просто копай того красного блоку, побачиш, що там зелені пузирки.
Я чуть не знаю.
Я не знаю, я не знаю. Не копай цей блок, мені треба так довго. Подивись, тут того все. Ну, то потім не кажу.
А! Народ, я, я вас образив, ми застрягли.
Два.
Я вас спас, тепер не можу застрягти.
Три.
Нічого. У нас є кость, алло, мені кость надо.
П'ять.
У мене стільки херні.
А, ну, я зелений блок не робити.
Да. У мене є факел, мені надо факел.
Я знайшов теж, але я знайшов, що не понимаю.
Ну,
Я знайшов одну, я з одної шахти копав. О, я з одної шахти копав в другу шахту, потім коли другу шахту копав в третю шахту, четверту шахту, я копав в четверту шахту.
Ти мене запутав.
Блин, скажи, я так запутала. Так обидно.
Короче, я пішов шукати залізку, мені залізку надо.
Я нашел портал. Тільки як я буду підніматися з цієї шахти, я не знаю.
Егор, даси потім мені железо пару.
А мені!
Я добуваю скоро сюди, я вертати таке. Егор, сиш железо, дасиш мені?
Що мене вдарило?
Добре, сім. Плюс.
Угу.
Скелет, сука.
Не, сім. Ну, ок, сім.
Мені треба два заліза тільки.
Наша на меч.
Да. Мені треба косточки.
О, копай там уголь, бачиш наверху уголь? Отамо.
Бачу, бачу.
На крыше, на крыше наверх глянь. Артем, бачиш?
Бачу, бачу.
Так, э, грузись. Та факел, блин, не грузится.
Егор, хватит стак. Так оце фігні.
Я просив хоча б двадцять, нафига нам стак? Мы что, с него весь дом будем делать, по-твоему?
Наверное.
З угля чи що?
Ну, нафига, блин. З того каменю, нафига нам цілий стак?
Я скажу все. Я не знаю, я увлекся.
Дайте факели.
Я оборзел.
О, я знайшов залізо.
А, я не знаю.
Дайте железко, плиз.
А не оборзел? Як ти кажеш.
Если кто, кто находит железо, то его железо. Все, я нашел железо, це моє железо.
Да.
Я теж знайшов желізо, це моє желізо.
Егор, ты еще там за железко за роботу.
Я думав, що всем железо.
А за мою роботу, як я домика обстроїв, мені ніхто не платив.
Ні, цьому на ботин на штани, тобі що теж платить буду.
Ні, ну ти мені да, ти мені найки дав.
Хто там плаває, блін?
Все, в мене сім заліза є.
А, у нас там скелет на голові плаває.
О, ви просвітили шлях, слава Богу.
Якось.
Артем, тут дальше нема входу. Іди там покопай уголь.
Ого, посерйозно.
Можеш копати тут уголь, вот, бачиш там уголь.
Артем, ти строитель будеш?
Я зараз буду робити.
Не, ну вначале в каждого буде така робота, потім ми все одно поміняємося. От вначале буде строитель, потім ми все построїмо. Зачем професію строитель?
Я зараз зроблю мечника, зроблю собі кроватку.
То бля, мене лагає.
І, і Артем буде коров'яткою.
І буду роб...
Мене лагає.
І буду, знаєш, що я робити? Правильно не знаєш.
Він буде короваткою.
Ні, я.
Е, мені треба хавчик. Ладно, курс.
Я буду робити ферму.
Чому я так мало медленно хавка тратиться? У Діма, блін, хавка тратиться чуть би ну, п'ять їди в секунду. У мене, блін, хавка, як і стоїть вся хавка, Архіп, ти бачив. Як і стоїть вся хавка, так вона хавка. А куди тут підніматися? Нам наверх?
Да, по водостоку. Потім як Діма настяв.
Бля, я тут.
А, тут ще время, да.
Діма як зомбі речить.
Или тут писати.
Э, это...
Не то слово, да?
Це обидно.
Це бідно.
Ой.
Давай мені ту штуку, я тобі дам сім железа. Кидай в сундук цю штуку.
Я кину.
Так, сам пережарся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Бля, мене лагає.
Ламайте все, все дерево. І весь камінь цей. Артик, ти ламай дерево, я камінь поламаю, окей?
Нафіга?
Ти просто бачиш, я пол хочу сделать.
Ні. Я ламати нічого не буду. Я поки що зайнятий. Мені надоїло строїти.
Ну, втікайте.
Так.
Окей?
Оця що з самого краю, то моя пічка, в її не лазити.
Окей, обязательно. Обязательно, прям як ти сказав, так і не буде.
Що? Що Вася?
Окей, що, Вася?
Подожди. Э, подожди пару секунд.
Бля, убери, убери той стейк, плиз.
Окей, зараз я подожду пару секунд, ти в печці. Ну тільки Артик, в чому прикол в мене, що железный се- сет?
Сюда.
Тобі що надо було дофіга ударів сделать, щоб мене убити. Так що сам прийде.
Злізь, з, будь ласка, з цього.
Він в твоїй печці сидить, по-моєму. А ні, він, в своїй- він в своїй печці сидить.
Е, злізьте, будь ласка, з сундука.
Я чуть сундук не поламав, блін. Типа, знаєш, ламаю под сундуком, а воно воно так повернуло, взяв на сундук.
Там, где вы живете, и вы не найдете, эти тети встречаются на осень.
Е, що мене вдарило?
Сорі, сорі, я случайно.
Бач, у мене є, бач, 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 бач. Стоп. Ем. Все, я пішов по скелета. Скелети, йду за тобою, тварь вонюча.
Люди, го в нас буде такі, такі поли.
Нормально?
О, ще дві овечки, слава Богу. То мені вже скелети не надо.
А ти хочеш всім кровать зробити?
Да.
І чо, хтось я хочу голову зробити.
Діма, зараз прийдемо з тобою, прийдеш по такий білий камінь, окей?
Що, ведьма, батл?
Я що буду?
Ні, я з тобою не хочу бити.
Ой, защита вот-вот паде.
Короче, я, я сделаю для себе печку. Хто мою печку стирить, дам, по- дам ляща по голові. Хто тільки в них хотів зробити.
А, у мене чотири відсотки. В принципі, зараз вже двадцять минут це відео і буду кончати.
Бери. Бери на зарядку постав.
Та все одно вже... О, класно. Застрой! Чи вже нема чим?
Эти тё...
Немає, ставлю, хай тут
Зараз я, е, вона в сундуку є та фігня. Я її забрав тільки що. А, ні, це вовна.
Чо?
А, іди вниз, іди вниз.
Е, хто мене железо стирив одне?
Не я, я своє. Ну, я своє тирю.
Я застрою, все, я застрою.
О.
Хто мене железо стирив?
Не я.
Я в печку ніхто не заглядував.
Вот именно.
Знаєш, ти мені Єгор шість поклав.
Я сім клав.
Хто мене вовну стирив?
Ти сам тільки що її взяв. Глянь себе в інвентарі.
А, я поняв, де вовна, то я її покрасив.
Чо за фігня?
Ой.
Кров в тебе пропала.
Та блін.
Що у нього пропало?
І да, на тобі зараз печку одне положу.
Записи.
Короче, йди. О, в тебе якраз два железа.
Все, обмочена кроватка є.
Забери в мене в печці железо, Діма. Там якраз одне.
Ви яке хочете собі цей.
Ну, Діма, забери обмочене железо.
Дай заряд. Де в тебе розетка є?
А пошлите в ту комнату, там якраз зарядка.
О, та не бийте мене.
Ну, Діма, забери железо в мене в печці.
Що забрав?
На цьому наше відео підлягає кінцю. З вами був Артемон, Дімон і Єгорка. Всім пока.